750 листів, стільки ж щасливих дітлахів і стільки ж меценатів. Акція від благодійників з Карітасу стала найуспішнішою за всю історію існування фонду. П'ятий рік поспіль вони шукають людей, які втілюють дитячі бажання у реальність. Щороку їх стає все більше. Відповідно, і Святий Миколай стає ближчим до більшої кількості малечі.
Святий Миколай – це є справді та духовна особа, яка допомагає потребуючим. Ми хочемо взяти на себе відповідальність, бути також його помічниками і маємо надію, що наша праця не лишиться без відповіді.
Кожен подарунок знайшов свого щасливого власника. Благодійники відвідали усі інтернати, звідки надходили листи. Разом з тим дізналися про інші потреби цих закладів і вже з наступного року збираються їх втілювати.
Одні з таких напрямків – це в інтернатах дуже потребують взуття, і ми плануємо з нашими меценатами забезпечити їх взуттям. Будемо старатися це зробити, їм допомогти.
Працівники Карітасу переконані, закривати навчально-виховні заклади такого типу не потрібно. Їх можна лише реформувати. Кожна дитина тут не лише має знайти свій дім, але й розвиватися як особистість. Один із методів карітасівці також придумали. Проект миттєвості нашого життя дозволяє зрозуміти, як дитина сприймає світ.
Мали можливість поїхати на різноманітні фотовиставки в Київ, Івано-Франківськ. Планується фотовиставка в Тернополі. Ми плануємо з наступного року туди поїхати до них і, власне, представити нові свої роботи.
Задумів та планів на наступний рік у благодійників ще більше. Більшість із них поки тримають у таємниці, а поки дякують усім добрим людям, котрі у 2014-му відгукнулись на їхній заклик допомогти.
В особливий спосіб хочу подякувати всім цим людям, які, взявши лист, відкрили, і їхнє серце відкрилося до цієї людини. Тому, якби без вас ми б не могли зробити цієї акції, і ці листи залишилися б всі без відповіді.